Всім доброго дня, хто сумував, ми на місці. Дітки, у нас уже тут не дві мами, а три мами ходить. З цими дітками все норма, двоє дівчаток тут захворіли, лікую. Мотаюсь зараз по ветеринарних клініках, то трошки, трошки не до відео, не до фото, і багато роботи, я кажу. Кожен час треба відпаювати. Ну, бачите, граються, ці граються, ці веселі. Зараз вам покажу дівчаток. Тільки що приїхала з ветеринарної клініки знову, то трошки втомилася, дуже втомилася. Це як діти. За ними треба око до ока. Ті бісяться, ті бісяться. Цей сидить, гіпнотизує Карюшу. Мала он дає жару. Геля каже, заберіть вже цих дітей. Втомили мене. Зараз покажу вам двох дівчаток. І Редік десь там. Двоє дівчаток важкі, важкі, але надію не втрачаю і сподіваюся, що все буде добре. Ось одна десь уже одна побігла зараз. Винесу клітку, ось одна. А де друга пуся лапуся пішла? А другу зараз будемо шукати разом, мабуть. Де ти, пуся лапуся? Ось вона тут ходить все время. О, боже, ось тут запряталась. Що ти там робиш? Що ти там робиш? Красота, ой, красота. Що ти? Вже піднялася, да, моя дівчинка? Після крапельниці стало тобі краще, а сестрі то ні. Ось. Двоє, да, ця ганяє. Зараз винесу клітку, щоб вона не наробила мені ще якоїсь біди. Карюша, я, блін, не передітись не можу, ніфіга. О Боже. Трошки втомилася, трошки втомилася. Ну, не трошки, а добре втомилася, скажу чесно. Бо там хто там починаєте виписувати за те, що в мене тут безпорядок, там бардак, ти моя красотушка. Виписуйте, що хочете, да. Мамина дівчинка. Зараз цю. Зараз цю буду клізмувати. Да, красота. Піднялося вушко. Ой, да, моя дівчинка. Ой, да, скажи, мама, як же ж мені погано, да? Скажи, мама, як мені погано. Погано дівчаткам. Але нічого, я думаю, що я справлюсь. Ці вже схудли, як і ті, не трош її. Схудли, бо не хочуть їсти, заливаю. Кожну годину заливаю ентеросгель. Кожну годину, що вдень, що вночі. Вже я ж кажу, і сплутала трошки день з ніччю. Але ми боремося, боремося, да? Ти мамина красота.
Це мамина красота. Зараз винесу вам клітку і будете ви сидіти в клітці, щоб ви мені оце тут не ганяли. Карюша, не трожь її. Бач, яка в тебе тут нянька здорова. Карюша, Карюш, не трожь її. Та й посидять на вулиці. На ніч забираю додому в клітку. На вдень вони оце так. Оце такий стан в неї, в них вже, боже мой, який день? Третій. Вже третій день. Але я ж кажу, я надію не втрачаю, да, моя красунька? Це і температура пре. Надію не втрачаю, все буде добре. Сподіваюся, що все буде добре. Дві дівчинки захворіли. Да, да, мамина. Ой, мамина, ой, мамина, я ж мамина така.